Всім привіт у новому відео, всім привіт Сінсею, що я бачу. Є новиночки, щось таке блискуче, класненьке. Подивимося, що по чому, можливо, є якісь знижечки. Так, базова ситуація, світла немає, лампи тільки так в деяких куточках освітлюють, тому буде не дуже комфортно, не буде дуже добре видно, але все ж таки додавалися ще штани, паєтки були ось в такому кольорі, я показувала штани палаццо нарядні, до них ще є топи ось такі. Хто не бачив, дуже красиві костюми. Ще раз нагадаю ціну і покажу. Так, ціна 599 гривень коштує такий топ, і до нього є штани. Ось ці. І додавалися ось такі штани. Я би дуже хотіла, щоб ще була блуза. Ось такі в бордовому кольорі, бордовий красивий, такий бордово-малиновий. Можливо, ось так краще буде видно, що ближче до світла. І ціна 700 гривень, так як і в золотисто-бежевих. Поясі з гумкою, вони такі нарядненькі, на якісь урочистості можна їх одягати. Побачу топ, покажу, хоча блискучого дуже багато є, а можна інший підібрати. Добавилися ще такі нарядні топи з такими блискітками сріблястими на чорному фоні. Ось такий теж лаконічний, нічого лишнього, але одночасно він нарядний за рахунок цих блискіток. Ось наш любимий Сінсей, люблю цей бренд. І за цього, що він має низькі ціни і якість досить непогана. І завжди новиночки, можна щось вихопити цікаве. 460 гривень. Далі ось такий топ-блуза з люрексової тканини еластичної. Тканина тягнеться, тут має ще кромку таку у вирізі. Непогано, кромка ще йде понизу, понизу рукавів і понизу вироба. І ціна досить низька, 339 гривень. Так, це я показувала. Спіднички були у моєму відео вже, вони коротенькі, з люрексового трикотажу. Така трикотажна тканина на півкльош, нагадаю ціну 339 гривень.
Далі розшита паєтками тканина. І це такі нарядні шортики. Дуже симпатичненькі. Нагадую, що світла немає і освітлення на генераторах, тому трішки буде якби не зовсім комфортно дивитися. 459 гривень. Так, червона сукня з оксамиту. Нарядненька, ось така. Ух ти, красива. Вона ярусна донизу. Я з цією сукнею перемістилася аж сюди, де більше освітлення, щоб показати, наскільки вона красива, оксамит і посипаний таким шимером сріблястим. Красивий червоний колір, насичений, такий аж до лососового чуть-чуть. І ціна 600 гривень. Так, сукню я повертаю на рейл і бачу чорну. Ця сукня вже слім по фігурі, 700 гривень, в чорному кольорі, теж дуже красиво, виріз не є дуже глибоким, все в міру, якби така маленька чорна сукня за хороші бюджетні кошти. Ось це боді я вже показувала в одному з своїх відео Сінсей 459 гривень, але ще побачила ще один. Так, це такий самий, він по-іншому висів і здалося, що це інша модель. Але це такий самий, нагадаю, ціну 469 гривень, 59 гривень, 459 гривень. Так, є светрики різні, колосальний вибір. А тут одинакова модель розставлена блакитні, бежеві, сірі, білі кольори, такий блакитний, красивий рожевий. Ось такі джемпери, 600 гривень, м'якесенькі. Ці плюшеві я вже показувала, 600 гривень. Тут всі вони в одну ціну, сірий. А, блакитний, красивий. Мені ось цей блакитний рожевий дуже сподобалося. А є ще в бежевому кольорі просто базові, класичні, хороші джемпери, м'якесенькі. Трикотажний худі на баєчці з ведмедиками. В минулому відео я показувала. В минулому, можливо, позаминулому, я показувала в бордовому кольорі з маленькими, а тут навпаки бежевий колір і такі медвежата невеликі і досить симпатичні.
В складі бавовна і поліестер. За 60 гривень коштують ці худі. Стильні сорочечки, 100% котон, 599 гривень. Жіноча, якісна сорочка. Тканина навіть трішки цупкенька. Ще сподобалася ось така сорочка, вона одночасно якби казуальна, така до джинсів, простенька, але має золотисту ниточку, акцентні гудзички, якби і в міру нарядна трішки. 599 гривень. Непоганий склад, в складі поліестер, бавовна і 1% металізованої цієї блискучої ниточки. З костюмної тканини жилетка, двобортна, костюмна, з шаловим коміром і ціна 600 гривень неповних. Твідові жакети з акцентними гудзичками 700 гривень. Ще ось такий твідовий є. Він відрізняється вже з коміром. Ось так. І в складі є шерсть. 800 гривень. Шкірзам мають вигляд натуральної шкіри. Модель як в джинсах. Цей шкірзам він трішки тягнеться, має бути слім, має бути в обтяжечку. Тут понизу по бокам блискавки. Колір такий непоганий. Непогана якість пошиття, буквально ось тут ниточка висить, а так в цілому не криві строчки, досить непогано. 660 гривень. Може бути навіть з цим жакетом твідовим теж буде досить непогано. Або з попередньою жилеткою, що я показувала, з чорною теж буде непогано досить. Ось такий жакет ще висить. Чорний, лаконічний і має смужку, таку ниточку тоненьку, якби з переливом. Не можу сказати, що це блискуча нитка, вона теж чорна, але от під хорошим таким освітленням має такий відлив. І ціна 800 гривень, двобортний, гудзички обшиті тканиною, але якість досить хороша, можу сказати. Нічого ніде не торчить, акуратно підкладка прошита. І це класика, він напівприталений. Ось цей жакет я показувала, двобортний з твіду, теж досить хороший, з акцентними гудзичками.
Ще багато додавалося блуз з віскоза, 100% віскоза, блуза в ніжно-бежевому кольорі з білим принтом, жіночна, рукавчики від плечей призібрані, а такі об'ємні, застібаються на металеві золотисті гудзички. 460 гривень, 100% віскоза. Ось тут новиночки сорочок блуз. Цю я вже показала, а ще бачу ось таку з принтом. Комашок, це якісь метелики, це стрикозки, стрикоза, сріблясті гудзички, теж 100% віскоза. Модель схожа з попередньою. І ціна теж така сама, 460 гривень. Колір не білий, а такий більш до айворі. Якщо комусь важливо, щоб був білосніжний, то ні. Далі сорочка такої ж самої моделі в зірочки, теж 100% віскоза. Так, і ще блузи 100% віскоза. Вже інша зовсім модель, більш така жіночна, елегантніша, прямого крою, ззаду на гудзичках. І ціна 339 гривень, це 100% віскоза. Три чверті рукавчик, бокові розрізики. Ну, непоганий варіант досить. Також для вашого вибору два варіанти білих сорочок. Є білосніжний, білосніжний, і це 100% поліестер. Витягнула цю сорочку, і вона дуже красиво біла, білосніжна і з принтом квітів сакури. 600 гривень. І є просто білий варіант, 100% котон. Ось така сорочка з однією кишенею. Базова повсякденна, може бути і класична, і повсякденна теж. 460 гривень коштує така сорочка. Якість теж досить непогана, 100% котон, все рівнесенько пошито, петелечки теж рівнесенькі, ось так. Сподобалися хутряні сумки. Тут поєднання і хутра теді, і досить щільного текстилю. 599 гривень, 600 гривень без копійки. Ось така сумка шопер, і добре ще тим, що вона закривається на блискавку. Ручки з теді хутра. Є ще довжелезний ремінчик і є додаткові внутрішні кишені, не одна, є на блискавці і є бокові кишеньки. І ось ця велика довга ручка. Хоча по факту хватає навіть цієї ручки, щоб взяти на плече.
Ну і додавалася така дубльоночка. Дубльонок немало в Сінсеї цього сезону. Ось така на хутрі, дуже нагадує натурально. Вона м'якесенька, це не шкірзам, а так якби під замшу такий текстиль щільний. З хутром всередині вона легенька, не є важкою, і ціна 1500 гривень. Базові джинси 700 гривень, в кольорі графіта. Вони широкі донизу. Ще є такий світло-сірий колір, теж широкий донизу, навіть трішки кльоші. Ось такий стильненький денім, більше літній, м'якесенький, легкий. Ціна 600 гривень. Досить комфортна низька ціна. А ще в продажі ось такі в стилі черевики. Стильні, тут ніби натуральна замша і ніби шкарпетки. Досить щільний трикотаж, вони легесенькі, що дуже добре. Якість непогана, думаю, що не один сезон можна в них відходити. Приємна ціна для взуття 660 гривень. Так, такі черевики, білесенькі з хутром, 900 гривень. Вони досить легесенькі, видно, що якісно пошиті, якісно виконані. Зав'язуються на шнурочки, затягуються і добре тим, що вони, повторююся, легкі. Це важливо, особисто для мене, не знаю для кого. Ну і вже другий рік поспіль модні луноходи. Багато брендів, тому в числі і в ЦЦ, у мережі магазинів європейських брендів продаються різних брендів луноходи в різних кольорах, з різними патчами, тобто є різні варіанти. Ось такі стильненькі, всередині фліс, тут балонієва тканина, тут шкірзам, тут можна затягнути собі підніжку, тут стягується вверху. І вони теж легкі, легесенькі, а навіть на дощову якусь погоду болотяну не будуть маркими. А ціна 1100 гривень. Дякую всім, хто був зі мною у Сінсеї. Всім до зустрічі у нових відео.